Мої вітання. Це підсумковий випуск новин і ось його найголовніші теми. Модернізація ліфтів. Майже сотню підйомників оновлять до кінця року. Нове життя парку «Наталка» у проєкті «Ділянка для вигулу собак та велодоріжки». Місто Сонця на співочому полі цього тижня відкриють унікальну виставку. Ситуація на фронті залишається складною та зберігає загрозу поновлення активних бойових дій з боку проросійських бойовиків на окремих напрямках. Як повідомляють в штабі АТО, противник продовжує нарощувати свої угрупування, проводить ротацію особового складу в окремих підрозділах та приховано переміщує військову техніку ближче до лінії розмежування. В свою чергу, українське командування вживає необхідних заходів для посилення оборони, створення резервів сил і засобів, які дозволять дати адекватну відповідь ворогу у разі його спроби захопити підконтрольні Україні території.
Аналіз кількості обстрілів за кілька останніх днів свідчить про стабільну високу інтенсивність збройних провокацій з боку проросійських бойовиків. За минулу добу противник сто один раз відкривав вогонь по наших захисниках. А сьогодні впродовж дня ворог тридцять вісім разів обстріляв наші позиції, застосовуючи заборонені мінськими домовленостями зразки озброєння. Найскладнішою ситуація залишається на Донецькому напрямку. Зранку проросійські бандформування гатили зі сто двадцятидвохміліметрових гаубиць по наших позиціях в районі Гранітного та Старогнатівки. Поблизу Опитного били з танків, Кримське обстріляли з автоматичних станкових гранатометів та озброєння бойових машин піхоти.
Міська влада робить все, аби захистити киян від високих тарифів на комунальні послуги. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко в ефірі одного з телеканалів. Він наголосив, що столична влада формує єдиний тариф, який не підвищувався і підвищуватися не буде – це квартплата. Всі інші тарифи встановлені Кабміном і ен ка ер ем. Мер зазначив, що для міської влади сьогодні ключовий виклик – захистити найвразливіші верстви населення. Тому людям пояснюють, як можна скористатися субсидіями, а від монополістів вимагають обґрунтування цін. Також міська адміністрація зобов'язала монополіста встановити лічильники тепла, які дозволять киянам заощадити до тридцяти відсотків коштів, зазначив Віталій Кличко. Майже сотню ліфтів у столичних житлових будинках заплановано замінити та модернізувати до кінця року. Відповідне розпорядження підписав київський міський голова Віталій Кличко. На це виділять шістдесят два мільйони гривень. Окрім того, міській владі вдалося погасити заборгованість за роботи з ремонту та заміни ліфтового обладнання, які були виконані в минулих роках, розповів заступник голови ка ем де а Петро Пантелеєв. Він уточнив, що цьогоріч замінять вісімдесят шість ліфтів і модернізують дев'ять. Адресний перелік житлових будинків, у яких проводитимуть роботи, формується в першу чергу за зверненнями киян, а також з урахуванням терміну служби ліфта та його технічного стану.
У столиці активісти розробили проект побудови спеціальної зони для вигулу чотирилапих у парку Наталка. Крім ділянки для домашніх улюбленців, у парку можна буде комфортно влаштувати сімейний відпочинок та прокататися на велосипеді. Детальніше про громадську ініціативу наші журналісти.
Друге життя запущеного парку. Активісти чотири місяці працюють над відродженням Наталки, урочище біля Дніпра в Оболонському районі. Уже вдалося відновити кілька алей. Сходи перетворили на мистецькі об'єкти, а на дереві написали портрет Наталки Полтавки.
Откопали пятьдесят или сто метров а, дорожки, думали, что там ее нет, и хотели там делать дорожку. Но когда начали расчищать, поняли, что она там уже есть. А, Настолько все здесь было как бы запущено.
Втім, найбільше творіння активістів – ця вишивана карта України. Над мапою з кахлів працювали добу. У результаті потрапили до Національної книги рекордів.
Ця карта просто безподобна. Які люди відпочивають, які тут прогулюються, вони завжди приходять і любуються тим. Гарна ідея і дуже прекрасно все.
Нічийна земля. Урочище Наталка ще донедавна планувала забудувати, однак договір оренди на ділянку забудовника скінчився. Нині громадськість намагається повернути зелену оазу місту.
Этот договор аренды э, прошел комиссию Киевсовета и должен пройти сессию и проголосоваться, чтобы не пр- пр- продолжать договор аренды на этом участке и тут ничего не застраивали. Потому что если тут начнется стройка, то, как бы сказать, местные жители, мягко говоря, будут против этого.
Найближчим часом тут може з'явитися спеціальний майданчик для прогулянок з домашніми улюбленцями. У зоні вигулу собак можна буде дресирувати чотирилапих. Уже нині у парку встановили бокси з паперовими пакетами, аби власники могли прибрати після тварин.
Для того, чтобы ее сделать, надо песок, надо дренаж, надо щебенка, надо э, зеленые насаждения, надо лавочки поставить, чтобы э, мусорники. Вокруг площадки должны быть э, такие плотные зеленые насаждения, чтобы животное не могло выскочить.
Комфортним парк буде для відвідувачів без домашніх улюбленців. Щотижня тут проводять дитячі свята, влаштували кінотеатр «Просто неба». Гостям представляють класику синематографа. А четвертого липня у парку Наталка проведуть масштабний фестиваль сімейного дозвілля. Богдан Буриненко, Артур Коноваленко, телеканал Київ.
Один із найкращих київських театрів, театр на Подолі, нарешті має шанс отримати нове приміщення. Одна з корпорацій на умовах благодійності вирішила вкласти в добудову нової сцени близько двохсот мільйонів гривень. Про це повідомили в департаменті культури К М Д А. Подробиці в сюжеті Вадима Ярошенка.
Нову сцену театру на Подолі почали будувати в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Спорудження затягнулось більше як на два десятиліття, і кожна наступна влада обіцяла його добудувати.
Вначале э, копали котлован, вначале сто- строили мощнейшую подпорную стену, поскольку в трудной ландшафтной зоне стоит здание. Потом до э, две тысячи восьмого года как бы этапами, но потихоньку строительство шло. В две тысячи восьмом году оно просто заморозилось, к нему никто не прикасался.
Но стояло, затекало дождями, уничтожалось.
Тим часом театр і далі продовжував свою роботу. Ставив прем'єри, здобував престижні міжнародні та національні нагороди і премії. А до своїх буденних побутових проблем тут вже давно ставляться по-філософськи.
Булгаков, который жил напротив, когда-то сказал: никогда ни о чем не просите тех, кто сильнее вас. Сами все предложат, сами все дадут.
Як за Булгаковим з'явився меценат, який наприкінці квітня погодився безкорисно вкласти в добудову театру на Подолі сто п'ятдесят-двісті мільйонів гривень. Остаточну суму назвуть після підтвердження кошторисів та коригування проекту. Благодійником стало дочірнє підприємство однієї з потужних столичних корпорацій.
Повністю в проєкті розпорядження і в листі, яке було написане, було сказано і підтверджено в проєкті розпорядження Київської міської державної адміністрації, те, що нема ніяких зворотніх претензій і надбань. Тому це саме благодійність і меценатство, а не інвестиція. Тобто це безповоротно.
Нині вже підписано тристоронню угоду між замовником, театром на Подолі, благодійником та підрядною організацією, яка відкоригує проект. І невдовзі, сподіваються, в К М Д А розпочнуться будівельні роботи.
Сьогодні йдуть проектні роботи. Уже з вересня почнеться будівництво, реконструкція. І ми усі сподіваємося, що через рік, на початок нового театрального сезону дві тисячі шістнадцятого року, театр на Подолі нарешті з'явиться і буде працювати тут, у місті Києві.
Сюди були залучені дуже багато сміжних організацій, які є кращими в своєму світі. Це і проєктувальники звуку, світла, сцену. Це буде безпрецедентний театр в Києві з точки зору його оснащення технічного і сценічного.
Удосконаливши проект, обіцяють врахувати і потребу людей з обмеженими можливостями. У місті сподіваються, що один з найкращих міських театрів і потужних осередків театрального мистецтва в Україні отримає і найсучаснішу сцену. А сама будівля стане ще однією архітектурною окрасою Андріївського узвозу. Вадим Ярошенко, Євген Тур, телеканал Київ.
Відродити український кінематограф і популяризувати його у світі. Таку мету поставили перед собою організатори кінокурсу «Фільм за сім днів». Безкоштовно на громадських засадах корифеї українського кіномистецтва протягом тижня навчатимуть охочих створювати стрічки. Стартував курс сьогодні. Як це було, бачила Світлана Жайворонок.
Охочих пройти курс «Фільм за сім днів» було так багато, що організаторам довелося навіть закрити реєстрацію, а кількість слухачів збільшити із запланованих тридцяти до п'ятдесяти. Викладати запросили справжніх корифеїв українського кіно.
Любомир Левицкий, который снимал у нас «Тіні незабутих предків», это «Штольня». Сейчас человек, который работает с Голливудом. Это у нас Олесь Санин, который снял последний нашумевшийся «Поводырь».
Досвідом ділитиметься актриса Ада Роговцева, сценарист серіалів «Скліфосовський» та «Нюхач» Андрій Бабік та ще чимало відомих митців. За сім днів вони мають навчити слухачів створювати кіно.
Идея в том, чтобы они научились писать сценарий, они посмотрели, как этот фильм делается. То, чего им будет не хватать – техники, актеров, Подсказки какого-то специалиста. Это уже мы предоставляем мы им. Но сама идея, чтобы они сами научились это делать.
Серед курсантів як професіонали, так і студенти. Хто прийшов освоїти ази, а хто відшліфувати вміння.
Мені дуже цікава як і операторська діяльність, так і режисерська. Мені цікаво в цьому напрямі розвиватись. Мені цікаво українське кіно. Я хотів би, щоб моя, щоб моє життя було пов'язане з цим в майбутньому.
Никогда я не был связан с сугубо кинопроцессом в чистом его виде, и поэтому хотелось попробовать именно в кино. Давно хочу, и у меня есть идеи, и хотелось бы с ребятами, которым понравится моя идея, это воплотить.
Прагнення слухачів створювати фільми, які залишать слід в історії вітчизняного кінематографа, обов'язково реалізується, наголошує ведучий. Це довели всесвітньо відомі кінозірки з українським корінням.
Оказывается, украинские корни есть у Дастина Хоффмана, есть у Кирка Дугласа, есть у Стивена Спилберга. Мила Йовович не секрет ни для кого. Опять-таки, бабушка Сильвестра Сталлоне была украинкой.
Сам проект «Фільм за сім днів» заснували для того, аби якнайбільше молоді змогло реалізувати свої мрії і прославити Україну своїми доробками у кіномистецтві.
Это нужно для того, чтобы украинский кинематограф как-то э, расправил крылья, что ли, потому что у нас есть очень много талантливых специалистов, очень много хороших мастеров, очень э, много талантливых ребят, которые могут снимать кино, э, но пока только единицы из них попадают на какие-то вершины.
Готові короткометражні фільми слухачі курсів демонструватимуть уже за тиждень, п'ятого липня. Світлана Жайворонок, Олександр Банний, телеканал «Київ».
На фінішну пряму вийшов третій національний флористичний фестиваль «Місто сонця». У Києві на Співочому полі з третього по вісімнадцяте липня триватиме виставка з цікавим наповненням. Замість звичних квіткових композицій столичні дизайнери представлять неординарні арт-об'єкти із природних матеріалів – гілля, рогози, соломи та сіна. Виставка працюватиме щоденно з дев'ятої до двадцять першої. Кияни вже оцінили оригінальність та вишуканість експозиції.
Подобається. Чекаємо відкриття основного. Важливо кудись людям не тільки сидіти вдома і там читати книги і дивитися телебачення, а й розвіюватись, так би мовити, ходити на такі виставки.
Поднимает настроение, люди отдыхают, люди отвлекаются, люди забывают о чем-то. Очень важно.
Це розвиває естетичне почуття у людини.
Українські туристи стали відпочивати за кордоном втричі менше, натомість мандрувати власною країною стало модно. Де тепер подорожують українці та скільки це коштує, дізнавались наші журналісти.
В традиційний сезон відпусток топові країни для закордонного туризму не змінюються вже кілька років. Цьогоріч, як ніколи, популярні економ-варіанти.
Естественно, выбирают э, в первую очередь более бюджетные варианты. Это Болгария, триста евро на двоих э, автобусом на семь ночей. Турция, естественно, для отдыха с детками, она подороже. Египет также популярен, так как э, низкая стоимость достаточно. И э, м, Черногория.
Популярнішими стали Греція, Кіпр та все більше туристи обирають країни з безвізовим режимом. Економія і грошей, і часу.
Стараются выбирать безвизовые страны, особенно сейчас, э, так как э, с июня месяца ввели отпечаток пальца для получения визы. Но все очень просто, туристы, не бойтесь, едьте, все это делается за один день.
Втім, криза та стрибок курсу валюти таки зробили удар по кишенях туристів. Їхати за кордон цьогоріч українці не надто охочі. Попит на такі мандрівки зменшився щонайменше втричі. Натомість іноземні курорти люди замінили на вітчизняний відпочинок.
Планую в Карпати безпосередньо. Хочеться, щоб і не дуже жарко, і насолодитися красотами природи.
Может, под Одессу куда-то. Там хорошие места, море. Я люблю Одессу. Классный город и вообще очень хорошее впечатление, воспоминания.
Ми самі е, родом зі Львова, дружина в мене родом з Карпат, тому ми їдемо в Карпати, але на такий сільський туризм. Є е, Арабатська стрілка. З дитиною прекрасно їхати, тому що там не глибоко і буде привикати нормально до моря. Е, Потім є Буковель, Борислав, Трускавець, та немерено.
Вот мы недавно были, просто тоже ездили по Украине. Это парк Александрия, это Буки. И я думаю, таких мест в Украине очень много. Каменец-Подольский и наш прекрасный Львив.
Підсумовують, мандрувати Україною тепер модно, на що миттєво відреагували турагентства, які активніше стали пропагувати внутрішній туризм. Від Криму довелось відмовитись, тож тепер найпопулярніші напрямки – Одеська, Миколаївська та Херсонські області. Тижневий економ-відпочинок на узбережжі Чорного моря обійдеться у дві з половиною тисячі гривень. Карпати ж будуть дорожчими.
Допустим, автобусные туры, они идут от полутора тысяч гривен, это два-три дня с проездом, с проживанием, на базе завтраков уже, и еще какие-то экскурсии будут включены. Что-то уже более или менее поприличнее условия, это уже будет две-две с половиной тысячи гривен.
Та головне не зіпсувати мандрівку ще на початку відпустки. Аби не стати жертвою шахраїв, експерти радять обов'язково укладати договір з туристичною компанією та уважно читати його зміст.
Турист внимательно должен изучить, не просто подписав и все, да, чтобы ему дали э, об оплате чек об оплате, что они уплатили. Хотя бы с этими документами он уже сможет обратиться в суд.
Крім того, варто перевірити, чи є печатка фірми, наявність страховки та телефони для екстреного зв'язку. Тоді за будь-якої погоди відпочинок буде вдалим. Олександра Роздорожна, Олександр Банний, телеканал Київ.
Такими були новини цієї доби. Я бажатиму вам доброї ночі і прощатимусь до завтра. Ну а зараз час новин спорту у викладі Євгенії Золотоверхої.
В ефірі «Спорт». Мої вітання. Сьогодні додому повернулися останні спортсмени, які захищали честь країни на Європейських іграх у Баку. У міжнародному аеропорту Бориспіль олімпійців зустрічали їхні шанувальники на чолі з міністром Ігорем Ждановим та президентом Національного олімпійського комітету Сергієм Бубкою. Останніми зі столиці Азербайджану повернулися команди з плавання, боксу, баскетболу, фехтування, дзюдо, пляжного футболу, бадмінтону та велоспорту. Загалом же українці на перших європейських іграх завоювали сорок шість медалей і стали п'ятими за кількістю нагород, а також посіли восьме загальнокомандне місце.
Очень соскучилась и за домом, и э, эмоции положительные, потому что вот, вот с этой медалью приехали домой, и рады, что нас так встречают, столько журналистов и столько цветов. Вообще очень приятно все.
Київське «Динамо» вирушило на навчально-тренувальний збір до австрійського Інсбрука. Традиційно з Борисполя до Австрії летіли лише українці. Щоправда, цього разу їх компанію розбавили Даніло Сілва, Юнес Беланда та сербський новачок киян Радослав Петрович. Інші легіонери насолоджуються останніми днями відпустки по домівках або ж на закордонних курортах і приєднаються до основної групи гравців вже в Інсбруку. На зборах динамівці планують провести шість контрольних поєдинків у суперниках: Вікторія Плзень, німецький «Фортуна» та «Айнтрахт», польська «Легія», албанський «Шкендербеу» та румунська «Університатя». Додамо, що з австрійських зборів «Динамо» одразу вирушить до Одеси, де чотирнадцятого липня у матчі за Суперкубок України зустрінеться з донецьким «Шахтарем». Окрім того, чемпіон України продовжує підсилюватися у міжсезоння. Ряди київського «Динамо» поповнив півзахисник Євген Немтінов. Про цей трансфер повідомив на своїй сторінці у Фейсбук агент гравця Вадим Шаблій. У минулому сезоні вихованець Чернівецької Буковини виступав за Іллічівець. Перспективний вінгер з українським паспортом, учасник цьогорічного Кубка світу у Новій Зеландії. Європейські футбольні гранди стають у чергу за Віктором Коваленком. Стрімкий прогрес юної зірки донецького «Шахтаря» не оминули увагою топ-клуби Старого світу. Зокрема, закордонні ЗМІ повідомляють, що у послугах молодого українця зацікавлені Челсі, Манчестер Юнайтед, Ювентус, Барселона та Ліверпуль. Мерсисайдці нібито навіть пропонували «Шахтарю» конкретну суму – чотирнадцять мільйонів євро.
Сильно не вникаю, не есть кому заниматься этим, ну, такое слышал, что есть какие-то предложения. Честно, такое двоякое состояние, знаете, я всегда мечтал о Европе, и хочется, конечно, играть в своем «Шахтере».
Наразі це все. До зустрічі!